Привіт, друзі! Ви дивитесь шкільну відеорубрику «Тисяча друзів», а це «Будь у здоровому тренді». Пити чи не пити воду? Сьогодні обговоримо просту річ, без якої неможливі ні енергія, ні концентрація, ні гарне почуття. Говорити будемо про споживання води. Недарма кажуть, що вода – це життя. Наше тіло складається з води. У дітей води більше, ніж у дорослих, тому що організм росте, розвивається і постійно змінюється. У віці 5-14 років вода становить приблизно 70-75% тіла. У дорослому віці близько 60-65%. Дитячий організм як молода рослина, йому потрібно більше води, щоб рости. Якість, кількість і спосіб споживання води значно впливають на наше здоров'я та самопочуття. Ми часто думаємо, що втома з'являється через навчання або навантаження. А ось дослідження вчених показують, що навіть легке зневоднення, а це приблизно втрата всього 1-2% води в організмі, може знижувати увагу, пам'ять і працездатність. Наведу приклад. Людський мозок майже на 70% складається з води. І коли її бракує, він працює повільніше. З'являється втома, сонливість, важче зосередитися на уроці. Саме тому вода – це щоденне джерело енергії. Без цукру, без добавок, просто і корисно. Пам'ятайте, чай, соки та газовані напої не замінюють чисту воду. Саме вода допомагає підтримувати баланс в організмі. Одна з найкращих звичок – мати пляшку води з собою. У школі, вдома, прогулянки, на тренуваннях. Кілька ковтків води протягом дня краще, ніж один великий стакан лише тоді, коли вже хочеться пити. А скільки ж води потрібно щодня? Кількість залежить від віку та активності. Дітям 6-9 років рекомендовано пити приблизно 1-1,5 літра води на день. У віці 10-13 років організму потрібно вже 1,5-2 літри води. Підліткам 14-18 років близько 2-2,5 літра на день. Якщо ви активно рухаєтеся, займаєтеся спортом або перебуваєте в теплі, води потрібно ще більше.
Просте правило на кожен день. Прокинувся – випий води. Відчуваєш втому – випий води. Перед рухом і після нього теж вода. Здоров'я починається з маленьких звичок, і одна з найважливіших – пити воду регулярно. Достатня кількість води і її правильне вживання – один із ключових складників здорового способу життя. Тепер ви знаєте, як правильно пити воду. Сподіваємося, ці правила допоможуть вам почуватися ліпше. Будьте активними, уважними до себе і завжди у здоровому тренді. До нових зустрічей на інтернет-радіо «Тисяча друзів».